Здоровенькі були. Йдемо зараз подивимося, що там наші гуси творять, давно ми на ними не дивилися. От, хочу вам показати їх і поговорити про них. Так, наші гуси занеслися вже, як то кажуть, тепер е, ну, не планово, як там по, по графіку через день. Раз день ця біла, день мишка наша ця біла велика, поки що, що ми не знаходили якесь таке яйце підозріле, е, тому її не бачили. І на гнізді її не бачили. Вчора наша ця гусочка вечором після обіду дуже щось бігала, шукала. Ми запустили їх на подвір'я і дивлюся, вже десь перед вечором. <clears throat> Так добре перед вечором, ще далеко до передвечора. Е, цей, немає її. Заглядаю, заглядаю, а вона пішла собі, сіла на гніздо. Зараз ми підемо подивимося, що там твориться на гнізді. Я маю надію, що вона в нас скоро захоче нестися, а на гнізді ми бачимо пушок. Е, ось пушок. Вчора я тут ще почистив їх заново, як завжди кожного тижня практично тут вичищаємо, тато підстеляє. Пушок в нас з'являється, значить наша гусочка молоденька хоче сидіти на гнізді. Е, вчора було тут яйце, яйце я залишив, не брав. Е, ось до цього яйця я не залишив, не брав, і воно в нас прогріте і тепленьке. Так що наша гусочка підсідає, пушок пускає. Думаю, що можна підложувати яєчка під неї, тому що я хотів вже забрати в інкубатор. Е, бо давно вже ніби там я одні заклав інкубатор, забрав п'ять штук ті давніші, там, думаю, перевірю, подивлюся. І тут вже з першого березня я лишив їх тут, і пушок є. Лишив їх тут і думаю, забрати сьогодні забрати знов до міста і закласти в інкубатор, але гусочка плани мені міняє. Ну, це добре, природній інкубатор набагато краще, ніж такий. Так, зараз ми їх випустимо на вулицю. Пушок у нас з'являється, і гусочка наша починає, як то кажуть, вже планувати стати мамою. Так, а що тут в гнізді? Тут в гнізді нічого, бо як я вчора положив, так і є. Так, добре, що гніздо сподобалося їй і підійшло.
Весна до нас крокує крок за кроком, до нас наближається. Е, правда, погода така, то сніг, то, то мороз, то, то тепло, то, то дощ, але це нічого страшного. Травичка з'являється, травичка така вже досить невелика, невелика, не маленька. Вже так гарно все затягує пасовище, зеленіє. І гуси вже, як то кажуть, мають де пастися. Вон гуси мого сусіда, друга дитинства. В нього в січні вже вилупилися гусенята, тримав він їх в стайні. І аж тепер вже почекав стайню. В хаті їх тримав місяць, грів, потім в стайні накривав, і гусяткам вже майже місяць, такі досить великі. Його можна, їх можна побачити. Ось. А своїх ми випустили на потічок і заодно хочемо ще про них далі і побалакати. Побули вони на потічку, поки я побалакав з сусідом, вони бігом додому. Так, а ще я казав, що я хотів про них побалакати. Заклав інкубатор п'ять яєць від тої останньої гуски. Е, були вони більше трьох тижнів, як то кажуть, я їх позабирав, заклав. Вже десь півтора тижня вони в інкубаторі, але я просвічував і там поки що глухо. Е, ну, прозорі яйця, е, тобто не оплід. Не знаю чого. В принципі, я ще там до кінця не дивився, я дивився, коли їм було п'ять днів. Думаю, може то ще замало, ще хай побудуть. Але все рівно там в курячих набагато швидше видно е, павучків, як я називаю, зародки, коли утворюються, а в гусей то пізніше. Думаю, велике яйце не прогрілося, ще себе тішу надію, що щось з того буде, хоча надія вмирає, як то кажуть, останньою, нікуди не дінеться. Ніби гусак добре працював, ну хоча це яйця там тої молодої, можливо, вона ще тут тільки була приїхала, не призвичаїлася і не цей. Ну, не знаю, побачимо, як будуть у нас ось ці яєчка. Так, зайшли вони на подвір'я, нікуди вони не хотіли ходити. Бігом прибігли сюди. Можливо, будуть нестися. Потім ще вам їх покажу. Наші гуси гуляють, але, правда, не всі. Бачу мишку і бачу білу. І он наш глинистий, а третьої нема. Йдемо глянемо, де наша третя. Ось ця молоденька, яку ми обміняли гусачка. Подивимося, де вона наша красуня, тому що я вже казав, що вона вчора з обіду вже сиділа, пушок зранку ми бачили. А зараз йдемо подивимося, де вона є. Оп.
Чуть не злякав. Привіт, красуне. А ось де ми є. А наша красуня що? Все ж таки хоче стати мамою. Хай вона посидить пару днів і, думаю, будемо їй потім підкидати яєчка. Раз хоче сидіти, хай сидить. Всім гарного дня, мирного неба. Хай вам множиться, ведеться добро і всього хорошого. Правда, красунька? Ти така гарна гусочка наша. Ну-ну, не бійся. Так?